Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую потрішечку і час від часу знимкувати, фільмувати красуню гортензію Black Knight Royalty Collection. Знаю, що багато за неї полюють. Ну, тобто вона з таких бажаних, бажаних все ж таки сортів. І, можливо, якби не завжди чи не всі запити, які, наприклад, зустрічаю, що люди відразу знають, що вони їх хочуть, але все ж таки частина питань є, от покажіть світлини, покажіть, яка вона у вас. Тобто люди на шляху роздумів, так, чи в процесі роздумів, яка вона є, чи підходить вона в їхню картину саду, чи вона відповідає очікуванням і так далі. А особливо, особливо, це є на фоні тих світлин, які, ну я не знаю, чи вони прямо від там, вивідника, від виробника, чи, чи це все ж таки якісь магазини, чи реалізатори зробили там ту чи ті світлини, де є дуже-дуже чіткий контраст між червоним і чорним, і це так виглядає воно ефектно, дуже неймовірно, дуже цікаво і привабливо. І, звісно, я в тому числі так дуже повелася на ту світлину, теж собі захотіла цей сорт і полювала минулий рік, і навіть пару разів мені вдавалося, ніби так, тобто здавалося, що я вже знайшла її, і ні, все ж таки, а цього року просто зовсім якось я не так намірено і націлено її шукала, і вона мені от потрапила, так, сталося, чи була, виявилася пропозиція, я дуже швидко її придбала. І я так досить скептично спочатку відео знімала щодо неї. Це, звісно, мої думки, мої враження, мої спостереження. Але я бачу, що вона, ну, все-таки вона цікава. Я не можу сказати так, вона не, не те, що не можу, я точно скажу, що вона не така, принаймні зараз, принаймні в мене, не така, як на тій світлині, що той контраст такий дуже видно. Але вона все ж таки цікава. Як на мене, вона все ж таки цікава. Е, Проте, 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 я ж маю, от, наприклад, Deep Purple Dance. Минулого року я теж посадила оригінальну красу, так як ця, бо ця оригінальна в горщику, оригінальному, тобто від розплідника чи від розсадника, це не є заживцьовані в Україні, розмножені в Україні, це вона оригінально приїхала, і відповідно вона вже має закладений <clears throat> правильний ґрунт чи там правильні добрива, тобто вона показує себе максимально можливою красою, красунею. І ось, маючи вже кілька сортів, які теж я придбала в оригінальних горщиках, оригінальні сорти, і в перший рік вони квітли неймовірно, та ж Saxon Radhen, та ж Deep Purple Dance, навіть Endless Summer Original, The Original. Цього року вони далеко не такі. Saxon Rattle взагалі мені не наростила поки що жодного суцвіття, хоча кущик непоганий. Deep Purple Dance не помінялася на фіолетову барву, хоча я вже не знаю, коли я починала, мабуть, з квітня місяця я починала вносити різні підживлення для зміни барви, італійські переважно, і, і, і таке, таке. Тому я не можу сказати, яка вона буде на наступний рік оця красуня Black Knight, але зараз, кажу, судячи лише на основі тих названих сортів, які я назвала, то що от цього року вони зовсім мені поки що не показують те, що показували навіть минулого року. Я можу припускати, що і ця краса Black Knight не покаже мені наступного року таке. Або треба буде ще більш посиленіше працювати на, ну, на забезпечення і на підживлення її тими добривами для зміни барви. Бо я так думаю, мабуть, що вона не є по природі оригінально і початково ось отака темно, там, червоно-бордово-винна чи марсала, як цей колір називається, з такою чорнуватістю. Мабуть, що ні. Ну, зрештою, побачимо. Пройде час, чи буде плинути час, буде видно це все. Але зараз раптом хтось дивиться, шукає, в мене вже є кілька відео про неї, як там від самих початків, чи від першого суцвіття, і як вона розвивається, як вона міняє свою барву, яка вона зараз. І кажу, так, в принципі, цікава. В принципі, цікава. Я не скажу, що шкодую, ні, бо я спочатку досить так думала, ого, на що ж я її купила, нічого такого цікавого. Ні, все ж таки, порівня... чи то порівнюючи з іншими моїми гортензіями, чи то там, не знаю, на фоні інших моїх гортензій широколистих, все-таки вона досить така незвичайна, досить цікава. Взагалі я хотіла, і я далі мрію, ну, мрію, не мрію, думаю, надіюся знайти якийсь сорт червоної гортензії, такої червоної-червоної. А, ну, Hot Red в мене є, але поки що вона не така червона, без малиновості. От мені хочеться якоїсь такої червоної, без малиновості, без натяку навіть на малиновість, на рожевувату барву. Не знаю, чи така існує, направду. Може, існує, скажіть мені, якщо ви знаєте, якщо ви маєте, буде дуже цікаво. Ось, і декілька сортів я купила, теж, ну, раніше купила, я вже їх теж показувала, можливо, не всі в горщиках. Ну, вони поки що не змінюють ту барву, навіть в горщиках, але то живцьовані, то не є оригінальні. Не змінюють барву, наприклад, на фіолетову чи на таку фіолетову блакитну. Ні, поки що вони йдуть такі досить рожеві. Гарний рожевий, насичений, але не те, що я очікувала. Ось, тому вирішила, буду знімати, раптом комусь все ж таки цікаво, особливо хто вибирає, хто приглядається. Ось вам різні освітлення, там привечірня година. От зараз, конкретно зараз це є після дощу, після грози.
Небо розхмарилося дещо, але сонця нема, бо вже привечірня година. Хоча, якщо б це сонячну годину без грози, ще би сонце світило активно. Але сьогодні ні. Сьогодні було дуже сонячно, потім спекотно, навіть неймовірно спекотно, потім сталося налетів вітер, гроза, і ось без граду, хоч так пощастило, і ось похмуро вже. Тому можу знімати. Барва передається дуже гарно, камера передає барву як є, і можете собі скласти враження. А взагалі-то на додачу, чому я ще знімаю і буду знімати, я вже бачу, що барва мінятиметься, тобто зараз вона ще червоно-чорна, але отут видно такі вже проблиски чи натяки на темно-зеленість, зеленуватість таку боло, болотний ніби такий колір, там зелено-хакі, цікавий. І я думаю, що це властивість всіх або майже всіх широколистих гортензій, що вони в результаті, якщо їх не зрізати суцвіття, то вони змінюють там навіть вересень, листопад, як який період, як для якого сорту, вони змінюють барву дуже-дуже кардинально, і це теж дуже цікаво виглядає. Я думаю, що широколисті макрофіли гортензії, вони теж ціняться в тому числі якраз і за зміну своєї барви. І хоч вона потім вже восени стає не такою яскравою, не такою кольоровою, але приносить певний свій шарм в сад, в сад осінній, ну, так, чи о, як би там, лише своєю красою, чи в поєднанні з іншими рослинами, там, з трояндами, не знаю, з якими ще багато рослин. У мене немає дуже багато багаторічників чи однорічників, у мене більшість так троянди, лаванда, півонії, ну і гортензії потрішечку насаджую. А тому я не знаю дуже багато рослин, які можна посадити і які восени квітнутимуть, або хоча б матимуть якусь декоративність. І от, можливо, так гортензії теж з ними прекрасно поєднуються. Оця їхня барва, вона теж справляє таке, чи створює такий ефект, таке враження. Тому ось така. І чому я так ще і досить часто вона мене мелькає, бо так, кажу, цей сорт, ну він на слуху. Він на слуху, я бачу регулярно в різних групах гортензієвих в Фейсбуці мелькає ось саме цей сорт, назва цього сорту. Ось тому, то, є якби бажання в людей його висаджувати, його купувати. Так, ось таке. Таке моє відео, от такі мої враження, така моя розповідь про цю красуню. Ну, все-таки красуня, так, все-таки красуня. Може, колись я знайду червону червонющу, і буде теж воно дуже гарно поєднуватися е, з цим сортом Black Knight. Побачимо. І так, вона ще дуже гарно виглядає. Е, хоч і в горщику вже можна і пересаджувати, але якось не було в мене часу, не дійшло до пересаджування, то так, не страждає. Поки що бачу, нарощує, квітне. Тут ще один пагінець, але він ні, не буде, він не продуктивний. Ну, як не продуктивний? На цей рік не буде точно там суцвіття.
Ось квітне те, що наросло раніше. Або не наросло, а приїхало мені фактично. Оці от пагони, вони приїхали вже з закладеними суцвіттями прямо від постачальника. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за відгуки про цей сорт або ж про червоні, які ви маєте. Дуже буде мені це корисно, цікаво і інформативно почитати. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!